Вітаю вас, мої любі малята! Діти, запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Сьогодні вранці на подвір'ї я знайшла ось що. Малята, як ви гадаєте, що це? Так, вірно, це колосок. І з цим колоском сталася велика пригода. А яка, ви зараз дізнаєтесь. Пропоную вам послухати українську народну казку «Півник і двоє мишенят». Тож сідайте зручно і слухайте уважно.
Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть. І півник, голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, а гляньте-но, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто обмолотитиме? Не я, не я. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От же й обмолотив півник колосок та й знов гукає: Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки я зерна намолотив. Поприбігали мишенята. Треба зерно до млина отнести та борошна намолотити. А хто понесе? Не я, не я. Ну от я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть.
Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть! Я борошна приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тіста треба змісити та пиріжків спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. Не я, не я. Подумав, подумав півник та й каже: Доведеться, мабуть, мені. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть, та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти. А хто його обмолотив? Ти. Вже тихіше відказують Круть та Верть. А тісто хто місив? Ти. А піч витопив? Пиріжків напік? Ти, кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу. А півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощає?
Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Малята, сподіваюсь, що ви уважно слухали казочку. А зараз ми це з вами перевіримо. Скажіть мені, будь ласка, як називається казочка? Так, правильно, Півник і двоє мишенят. А що робили мишенята? Молодці, вони цілий день бавились. А що ж знайшов півник?
Молодці, колосок. А що ж спочатку зробив півник з пшеничним колосочком? Він його обмолотив і поніс до млина. Що приніс півник з млина? Борошно. Що став робити півник з борошном? Розумнички, півник замісив тісто. А що ж півник зробив з тістом? Так, правильно, спік пиріжки. А що робили мишенята весь час, поки півник працював? Молодці, малята, вони весь час бавились. А чи куштували мишенята пиріжки? Ні, не куштували. А чому? Як ви гадаєте? Правильно, малята. Хто не працює, той не їсть. Малята, потрібно завжди допомагати дорослим та своїм друзям. Пропоную вам розповісти українську народну казку «Півник і двоє мишенят» своїм рідним. А в цьому вам допоможе ось така табличка з картинками. Ви сьогодні гарно працювали. Молодці! На цьому наше заняття закінчено. До побачення! До нових зустрічей!